Ви випадково в PUBG Mobile не граєте?
Не граю. Яке mobile оце Пуджо?
PUBG Mobile?
Грав, звісно, граю і на ноуті також граю.
Грали? О, так, дивіться, у нас тут 4 легкі запитання. Можна виграти 1000 гривень максимум та ще додатковий приз від NAVI.
Вау! Ну, типа, за 1000 гривень я готов.
За 1000 гривень готові. А так просто б ні, так?
Ні, так не готов.
Грав? А не хочете плюс на 4 запитання і виграти 1000 гривень?
Ну, давайте.
Якої зброї немає в PUBG Mobile? Лома, ножа, бензопили чи пістолета?
Бензопили.
Так.
Бензопила.
<laughs> Так. Мені здається, це найлегше, що могло бути.
Кайфово.
Яку зброю можна отримати за airdропу? 416, ФАМАС, АВМ або булаву.
Ага. Ну, можна?
Так.
АВМ.
АВМ, так, правильно. Який український ютубер по PUBG Mobile носить голову коня? По PUBG Mobile. Одін, Зонг, Лебіга або Сімпл.
Одін.
Ще подумай.
А перший хто був?
Одін, Зонг, Лебіга або Сімпл.
Зона.
Так, Зонг. Який українець зіграв перший світовий турнір в PUBG Mobile? Олдбой, Біт, Арксі або Туліка?
Туліка.
Ні, неправильно. Дякую. А ще одне запитання залишалося, міг би косарик залутати. News.
RYBA News?
Так. Плюс підписники. А саме головне, коли заходите, купляйте сішки в RYBA UC SHOP. Третє запитання. Яку найвищу позицію займали Natus Vincere на чемпіонат світу по PUBG Mobile? Другу, першу, шосту або восьму позицію?
А це останнє питання?
Це третє питання. Якщо зараз відповідаєте на це...
А перше?
А, першу? Першу позицію займав NAVI.
Да. Ні.
Подумайте ще.
Що?
Трохи подумайте ще.
А які були варіанти?
Першу, другу, шосту або восьму. Це тільки в PUBG Mobile.
Шосту. Восьму.
Це один варіант залишився вже.
Другу?
<laughs> Так. Давайте останнє запитання. Вже. Але тут відмовитись не можна, бо я вам тут трошки підказав. Дивіться, коли вийшов PUBG Mobile? Один з чотирьох варіантів. 19 березня 2018 року, 20 березня 2019 року, 10 лютого 2018 року або 30 серпня 2017 року.
Ага.
Один з чотирьох варіантів. Виграєте, тут можете виграти 1000 гривень та якийсь приз від NAVI.
Кайфово. Давайте 17 рік.
А 17 рік, це остаточно.
Так.
Без підсказок.
Без підказок виходить.
І це неправильно.
Сумно.
А можна було б золотати 1000 гривень. Це 19 березня 2018 року.
19.
А в PUBG Mobile зараз граєш?
Да.
Я тобі такий приз просто, це напальчники від NAVI. Тобто, якщо захочеш грати в PUBG Mobile, щоб тебе не сковзало пальці, можеш грати на пальчниках.
Угу.
Такий просто приз.
Круто, круто. Грайте PUBG Mobile.
Скоро будуть нові зйомки, нові призи та нові питання. Готуйтесь та слідкуйте за нашим телеграм-каналом, там будуть всі анонси.